Останнім часом жителі області масово отримують смс-повідомлення «Вам надійшла посилка». Поліцейські попереджають, що такі сповіщення надсилають шахраї з метою отримати доступ до ваших банківських карток і викрасти звідти гроші.
На мобільні телефони потерпілих надходять смс-повідомлення щодо отримання посилки у відділенні Укрпошти, яка з будь-яких причин не була доставлена, чи то були введені невірні дані, чи невірні реквізити відправника або отримувача.
Таке фейкове смс-повідомлення про посилку отримав 14-річний школяр з Тернополя. У сповіщенні йшлося, що відправлення не може бути йому доставлене через невірно вказану адресу. Для уточнення інформації йому необхідно було перейти за вказаним у повідомленні посиланням.
Після цього, як громадянин переходить за посиланням і вводить свої дані, відбувається списання грошових коштів з його банківського рахунку.
Хлопець перейшов за таким посиланням, ввів номер свого телефону, адресу проживання та інші особисті дані. Після чого з його банківського рахунку зникло понад 1100 гривень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Тривають оперативно-розшукові заходи для розкриття злочину. Поліцейські радять жителям області завжди перевіряти будь-яку інформацію.
В разі надходження смс-повідомлення щодо неотримання поштового відправлення, будь ласка, перевірте, чи справді на вашу адресу було таке поштове відправлення, чи справді ви являєтесь адресатом такого поштового відправлення, і чи замовляли ви будь-які товари в мережі інтернет, доставка яких планувалася на ці дні.
У жодному разі не переходьте за посиланням від сумнівних контактів та не вводьте там свої особисті дані та дані банківської картки. Будьте обережні та бережіть свої кошти. Якщо ви випадково розкрили дані платіжної картки на підозрілому сайті, негайно блокуйте її та телефонуйте на лінію 102.